Привіт! Це презентація на тему «Історія хімії», робила її Карпенко Діана, першокурсниця першого А класу. Почнемо, звісно, з поняття, що таке хімія. Хімія – це наука про речовини, їхні властивості, будову та перетворення. Вона є однією з найдавніших наук, що виникла ще в давнину. Хімія вивчає склад, будову, властивості та перетворення речовин. Склад визначає елементи, з яких складається речовина. Будова досліджує розташування атомів і молекул в речовині. Властивості описує фізичні та хімічні характеристики речовин. Перетворення вивчає хімічні реакції, що змінюють склад речовин. Слово «хімія» походить від давньоєгипетського слова «хем», що означає «чорна земля». Давньоєгипетський період. Єгиптяни були відомі своїми знаннями в області алхімії, яка була попередницею сучасної хімії. Давньогрецький період. Давні греки, зокрема Демокріт, розвинули теорію атомів, що стала основою сучасної хімії. Середньовіччя. Алхіміки середньовіччя намагалися перетворити прості метали на золото. Новий час. В новий час, завдяки науковим революціям, хімія стала наукою, заснованою на експериментах та спостереженнях. Виникнення хімії в давні часи. Хімія виникла з алхімії, яка виникла в давньому Єгипті. Давній Єгипет. Єгиптяни вивчали перетворення речовин, зокрема виробництво фарб, ліків та парфумів. Давня Греція. Давні греки зробили внесок у розвиток атомістичної теорії, що пояснювала будову речовин. Давній Рим. Римляни використовували хімічні знання для розробки металургії та виробництва кераміки. Середні віки алхімія продовжувала розвиватися. Алхімія. Алхіміки досліджували перетворення речовин, намагалися знайти еліксир життя та перетворити метали на золото. Розвиток. шістнадцяте століття практично повністю було присвячене пошукам нових елементів, які можна було б використовувати в медицині. Перші університети. Університети, що виникли в середні віки, сприяли розвитку наукових досліджень, в тому числі в області хімії. Розвиток хімії в новий час. Новий час ознаменувався науковою революцією, що сприяла розвиткові хімії як науки. Роберт Бойль. Він сформулював закон Бойля-Маріотта, що описує залежність об'єму газу від тиску. Антуан Лавуазьє. Він встановив закон збереження маси, що став основою сучасної хімії. Джон Дальтон. Він розробив атомну теорію, що пояснювала будову речовин. Розвиток хімії в сучасному етапі. Сучасна хімія характеризується широким спектром досліджень, від розробки нових матеріалів до вивчення молекулярної біології.
Матеріалознавство – вивчення властивостей та будови матеріалів. Молекулярна біологія – дослідження живих організмів на молекулярному рівні. Хімічна технологія – застосування хімічних знань для розробки нових технологій. Внесок українських вчених. Українські вчені зробили значний внесок у розвиток світової хімії. Іван Горбачевський, відомий своїми дослідженнями в галузі біохімії та фармакології. Олександр Бородін, видатний хімік та композитор, автор опери «Князь Ігор». Микола Зелінський. Він розробив метод очищення повітря від отруйних речовин, який застосовувався під час Першої світової війни. Олександр Палладін, один з основоположників біохімії, досліджував обмін речовин в організмі. Інформація з презентації була запозичена з Вікіпедії та інших сайтах, на яких була інформація. Озвучене відео було завдяки боту нарейкіт крапка ком. Дякую за увагу!